У дві тисячі дванадцятому році, коли Цукерберг купив Інстаграм, у його оточенні вирішили, що він просто збожеволів.
What?
У той момент у нього вже були проблеми з Фейсбук. Інвесторам було незрозуміло, як соціальна мережа адаптується до епохи мобільних пристроїв. А сам Інстаграм був слабкий, нульовий дохід, тринадцять співробітників, працював лише на iPhone і не мав жодного плану монетизації. І хоча ним же цікавився Twitter, Цукерберг бачив можливості цієї соціальної мережі набагато ясніше, ніж будь-хто інший. Вирішальним поштовхом до покупки став запуск додатку на Android. Мільйон завантажень за один день. Ріст був безпрецедентним. Після цього Цукерберг вже не затягував і просто подзвонив Кевіну Сістрому напряму, без юристів і банкірів, і запропонував угоду на умовах. Ви можете керувати цим і так, як хочете. Цукерберг ухопив фундаментальний тренд. До Інстаграм соціальні мережі були про спілкування з друзями. Після Інстаграм вони стали про побудову аудиторій. І цей вайб підхопили шанувальники соціальної мережі. Інстаграм змусив кожного відчути себе творцем. Наразі інфлюенсери будують мільярдні бізнеси, спортсмени мають нові джерела доходу, маленькі творці стають глобальними брендами. Особисті бренди стають сильнішими за корпоративний маркетинг. Інвестори тепер перевіряють профілі перед зустрічами. Цукерберг побачив це ще у дві тисячі дванадцятому. Майбутнє належить тим, хто привертає увагу з автентичністю. Саме цьому можна навчитися на моєму практикумі для особистих брендів. Приходь.